Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Москві втретє за тиждень розпочався черговий комплекс заходів, спрямованих проти військових. З цією метою у центрі російської столиці частково перекрито рух. Як і попереднього разу, рух в центрі Москви перекрили для автомобільного транспорту. В місто увійшла еліта Росгвардії, підрозділи дивізії оперативного призначення імені Дзержинського. Кортеж Путіна поки не випускають з Кремля. Уже відомо про численні арешти, затримання та блокування військових. Зауважуючи, всі військові підрозділи по периметру Москви приведено у підвищену бойову готовність. Триває зачистка нелояльних військових на вулицях Москви війна. Останнім часом експерти у західних виданнях дедалі частіше зазначають, що розвал Росії стає можливим. Їх на таку думку спонукав заколот голови ПВК «Вагнер». І якщо раніше існував стійкий міф, що Захід нібито боїться розвалу РФ, бунт розвіяв його. Про це заявив голова міжфракційного об'єднання з деколонізації РФ Олег Дунда в ефірі телеканалу «Фрідом». Також він зазначив, що вбивство Пригожина ще більше розвалює систему усередині РФ. До бунту Пригожина ніхто на Заході не розмірковував на тему розвалу Росії. І не тому, що нібито існують якісь міфи із застосуванням ядерної зброї, чи нібито Захід боїться розвалу Росії. Вони в це не вірили, у їхньому стійкому розумінні була наступна конструкція. Росія була, Росія є і буде, а навіщо цим займатися, якщо нічого не зміниться? Але бунт Пригожина все змінив, виявляється, це можливо. І вони починають на цю тему розмірковувати, сказав експерт. Також Дунда не відкидає нового бунту в Росії. Він зазначив, що всередині РФ серед настроїв змін не сталося. Після так званого бунту Пригожина у Росії нічого не змінилося. Під час цього бунту жоден правоохоронний орган, жоден представник силових структур не вийшов захищати Москву та центральну владу. Ніхто не хоче за них віддавати своє життя, і на той момент глави регіонів не підтримали Москву. З 90 регіонів за виступили 4 або 5, додав Дунда. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.